25 людей цього року загинуло на водоймах Чернігівщини, з них двоє дітей. Останній випадок стався в селі Мезин Понорницької громади. Тоді під час відпочинку з друзями загинула 12-річна дівчинка.
Основні причини трагедії – це люди плавають в нетверезому стані. Ще така основна причина – це дітки відпочивають біля водойм та купаються без нагляду дорослих. Діти, на жаль, чомусь мало турбуються за власну безпеку, вони дуже зухвало себе поводять і тим самим порушують правила безпечного відпочинку на водоймах.
Аби убезпечити чернігівських відвідувачів водойм, працівники ДСНС у Чернігівській області проводять спільні навчання з представниками Червоного Хреста. Цього разу дорослим та дітям вони презентували дві імітовані надзвичайні ситуації на водоймах та показали, як надавати домедичну допомогу потерпілим.
Перша умовна ситуація складалась в тому, що людина, запливши на середину водойми, не розрахувала сили та потребувала допомоги. Рятувальне відділення аварійно-рятувальної частини, прибувши на місце події, за допомогою рятувального човна врятувало людину та передало медикам для надання першої медичної допомоги.
Друга умовна ситуація є дуже небезпечною. Багато дітей та дорослих, нехтуючи правилами безпеки, стрибають у воду із непередбачених для цього споруджень.
Рятувальник за допомогою рятувальної дошки, підпливши до людини, подав її, людина вхопилася за дошку та за допомогою цієї дошки була винята на берег.
Після порятунку з води умовним потерпілим була надана перша домедична допомога.
Сьогоднішньою метою нашого інформування є убезпечити людей, розказати їм про правильне поводження біля водойм та показати, як можна надати першу домедичну допомогу, це до приїзду спеціалістів, людині, яка потерпіла від утоплення.
Пам'ятайте, що варто дотримуватись правил безпеки на воді, аби похід на улюблене місце відпочинку не став останнім.